Ми не перший раз вже отримуємо удари від нашого ворога такої типу зброї. Що стосується останніх разів, то дійсно, як ви вже сказали, на жаль, постраждав одна людина, це чоловік шістдесят п'яти років. Крім цього, були пошкоджені будівлі, приватні будівлі, приватні домівки харків'ян. Крім цього, була знеструмлена ЛЕП, і нам вдалося відновити електропостачання. Але що стосується того, навіщо це вони роблять, то, то перш за все це, знаєте, такий психологічний тиск, тиск на харків'ян. Крім цього, це руйнація інфраструктури, і ми це чудово розуміємо. І, знаєте, не можу сказати, що ми звикли до ударів, на жаль, але саме головне, як ми реагуємо на них. І сьогодні неможливо залякати харків'ян, неможливо залякати мешканців міста. А що стосується цих руйнацій, то так, ми приводимо е, до ладу все це, що руйнує наш ворог. Тому будемо е, триматися і будемо триматися до того часу, коли настане нарешті справедливий мир.